Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі! <clears throat> Сьогоднішнє Євангеліє, знаєте, воно має такі три опорні точки. І я так постараюся у такій простій формі з вами там поділитися тими роздумами. Подивіться. Починається Євангеліє з того, що по всій тій Генезарецькій околиці вістку про прийшла про тих недужих, що зносили там до Ісуса Христа і ціла, і ціла купа, вся околиця, зносили туди всіх тих хворих, щоб Христос їх оздоровив. І кожен хотів хоч, хоч доторкнутися до, до краю одежі і оздоровлювалися. Ісус ішов посеред тих хворих, і кожен просто один за одним вони оздоровлялися. Це було таке, знаєте, не просто чудо, а таке масове зцілення, <clears throat> про яке неможливо було, неможливо було не говорити, неможливо було не знати, бо про це говорили всі. Дійшло це і до фарисеїв. Получається, що Христос за короткий час привернув до себе купу людей і зцілив купу людей, а фарисеї, ті такі поважні, які ходили в таких одягах, знаєте, особливих, таких, що його було видно ще здалеку, особливо з тими своїми китицями, з тими своїми вісонами, кармазинами. Одіті такі, знаєте, такі ходили, такі, ну, замітно їх було. І тут люди вже від тих фарисеїв почали відходити і почали йти до Ісуса, який ходив дуже просто, скромно, мав такий хітон, аж ніц не подібний до їхніх отих одягів фарисейських. Ну, не було таких фарисейських, як конкретно, але, ну, багатських таких, так? І почали переходити до Ісуса. І тут що роблять оті фарисеї? Вони кажуть, а що це твої учні закон порушують? Вони не говорять про зцілення, вони не говорять про те, що Ісус проповідує. Блаженні милосердні, бо вони синами Божими назвуться, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Вони про то не говорять. Вони шукають в Ісусові помилки.
А чи є серед вас такі люди, що любите шукати помилки в успішних людях, в успішних священниках, монахах? Є. Вас можна люб'язно назвати фарисеї. А хто такі фарисеї? Вони говорять, каже Ісус Христос, говорять одно, устами Бога прославляють, а серцем далеко від Бога. Тому поняття фарисеї в нашому, е, якби, в нашій мові вживається <clears throat> не як учителі якоїсь там старозавітньої секти, а як принцип поведінки, так? Устами Бога прославляють, а серцем далеко, далеко від Нього. Я вам скажу, що так, віру, яку ми отримуємо, ми її отримуємо через слухання, так? І та віра є в нас, і дуже добре, коли ми чуємо, що хтось проповідує, укріпляючи нашу віру. Але дуже багато не проповідників, а таких політичних діячів, громадських діячів використовують це дар мовлення і говорять до людей яко фарисеї. Говорять одно, але роблять зовсім друге. Так як ці фарисеї устами Бога славлять, а серцем далеко від Нього. Ці Україну своїми словами славлять, а серце їх дуже далеко від України. І тому можна спокійно сказати фарисеї. Але хочу звернути вашу увагу, <clears throat> як каже Христос, чому ви порушуєте заповідь, каже до фарисеїв. Бо вони такі мудрі, вони так повідумували таких всяких вівертонів. Каже заповідь, шануй батька і матір. Але вони кажуть, Бог каже заповідь, шануй батька твого і матір, а далі, хто проклинає батька і матір, той хай буде покараний на смерть. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері, добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, то можете не шанувати свого батька і матір.
Вони вже попридумували, оці хитромудрі схематозники попридумали, що якщо ти кажеш, що добро, яким би я міг допомогти вам, є дар Божий, <clears throat> то можете не шанувати. Це якщо до фарисеїв принесете якесь приношення їм і скажете, то є дар Божий, то можете вже тата і маму не шанувати. Слухайте, а ви не знаєте таких сучасних фарисеїв, ні? Коли принесете дар, то можете вже не шанувати закон. Не знаєте таких, ні? Може, ви є тими, хто той дар приносить, щоб не шанувати закон. А може, ви є тими, хто той дар приймає? А я вам скажу, що навіть якщо ви це не засуджуєте, то ви так само є ті співучасники. Чуєте, коли Христос говорив про ті плоди отого хитромудрого фарисейства? І хочу додати, що казав Господь, що перелюбники всякі там ті не увійдуть до Царства Божого. Так в тому числі і ці фарисеї, що так думають, що так роблять і що так дурять людей. І каже далі Господь, що добре про вас сказав пророк Ісая. Запам'ятайте ці слова. Запишіть собі їх десь. Народ цей, <clears throat> народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеко від мене, пише пророк Ісая. Та вони марно мене шанують, навчаючись людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте. Слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста людини, осквернює її, а те, що виходить. Ми часто так споримо, що можна їсти, що не можна їсти в часі посту, а великий піст, а чи дуже строгий піст. А ще треба ложки виварити перед постом, а ще вилки треба прокипітити, аби не лишилося крапку там якогось смальцю на, на тому, на тих видельцях. Так ми то все, так то все перебираємо, аби часом не порушити, не порушити піст. Не те, що входить в людину, оскверняє. А те, що в часі посту з ваших уст скільки вийшло отої масної бредоти, яке портить і вас, і всіх тих, хто навколо вас. Тому Христос і каже: менше говоріть, більше робіть. Христос мало говорив. Навіть коли оздоровлював їх, Він не дуже там говорив ті пафосні слова. Духом Святим наповнений, Господи Всевишній, зціляю тебе оцього хвору і зціли, підніми. І особливо руками треба було махати отак, щоб всі бачили, що це твої жести і зціляють тих людей. Ні. Христос просто йшов посеред них. Ішов мовчки. Вони просто його торкалися. Скористайтеся нагодою торкнутися Христа, який мовчки ходить посеред нас. Почуйте Його, побачте Його, відчуйте Його, доторкніться Його і будьте здорові. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.